Діти, сьогодні до нас у дитячий садок прийшли двоє мишенят. Ой, скажіть, сірі мишки, звідки ви і як вас звуть? Це ж знайомі наші з книжки мишенята Верть і Круть. Прямо з казки. Що ж, будь ласка, ви підходьте вже до нас.
Ми не можемо.
Ми не можемо.
А не можете? Чому?
Півник завдання припас.
Півник завдання припас.
Діти, мишенята від півника отримали завдання, а виконати їх не можуть, тому і не йдуть з нами грати. Давайте їм допоможемо, а потім усі разом пограємо. Погляньте, яку картинку нам показує верть. Хто це? Так, це жук. Під ним намальовані якісь клітинки. Що вони означають, як ви думаєте? Так, це будиночки для звуків. Порахуємо, скільки будиночків у слові жук. Один, два, три. Це означає, що у слові жук три звуки. А тепер давайте промовимо слово жук за моєю указкою. Жук. Позначимо фішками звуки, які є у цьому слові. Ж, У, К. Перше завдання ми виконали, мишенята?
Так, давайте пограємо в гру.
Так, давайте пограємо в гру.
Дружно всі ми підхопились. Вліво, вправо подивились, потім хутко повернулись. Всім навколо посміхнулись і побігали, як поні. Хай лунає всюду сміх. Ми найкращі від усіх. Діти, а що зображено на картинці, яку нам приніс Круть?
Так, це кит. Скільки звуків у слові кит? Ми бачимо, що намальовано три будиночки. Це означає три звуки. Промовимо, будь ласка, слово кит за моєю указкою. Кит. Скільки звуків у слові кит? Скільки звуків у слові жук? У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовити протяжно, довго, голосно. І при цьому нічого не заважає ні губи, ні зуби, ні язик. У слові кит це звук І. У слові жук це звук У. Звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно, і при їх вимові не заважають ні губи, ні язик, ні зуби, називаються голосними звуками. Подивіться, що це за будиночок? Звуки тут живуть голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно, легко льються. Скільки ж їх голосних, забувать не треба. Часу не гайте, звуки голосні називайте. А, О, У, Е, И, І. Давайте ще раз промовимо зі мною. А, О, У, Е, И, І. Голосний звук на схемі ми будемо позначати ось такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. У слові жук який голосний звук? Звук У. Промовимо його, будь ласка, зі мною. У. Позначимо фішкою.
У слові кит який голосний звук? Звук И. Промовимо, будь ласка, зі мною. И. Позначимо фішкою. Мишенятко, ми правильно виконали завдання?
Так, це дуже добре. Все виконали.
Ми пропонуємо вам
гру.
Дружать дощик і хмаринка, кап, кап, кап. Дружать вітер і сніжинки, дап, дап, дап. Дружать рибки із водою, плюсь, плюсь, плюсь. Сонце, сонечко з тобою, подружусь. Діти, мишенятам сподобалось, як ми з вами працювали. Але треба виконати домашнє завдання. Згадайте слова, які починаються з голосних звуків, та намалюйте картинки. Ми з мишенятами чекаємо на ваше фото.